Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Сьогодні декілька важливих новин, які стосуються українських біженців в Німеччині в наступному році. Чого очікувати українцям, обговоримо економічну, політичну ситуацію в Німеччині. Також, маючи нагоду, хочу побажати вам в наступному 2025 році всього найкращого вашим сім'ям, нашій Україні, миру в наступному році, щоб скоріше закінчилась війна в Україні. Бажаю всього найкращого українцям, які дивляться цей канал за кордоном в Україні. Також ви знаєте, що за кордоном зараз знаходиться дуже багато українських дітей. В Німеччині це біля 350 тисяч. Нещодавно одне з німецьких видань запитало, що українці, українські діти, підлітки бажають для України в наступному 2025 році. Отже, послухайте бажання українських дітей.
Тато на війні, а так я живу з мамою і бабусею.
Ми спочатку були Краматорська, а потім з Харкова.
У мене батько, він пропав безвісти.
Я попросила б, щоб війна закінчилася.
Я хотіла, щоб закінчилася війна і книжку. Ну, щоб закінчилася війна.
Щоб завтра закончилась.
Саме більше б мені, мабуть, хотілося, щоб війна закінчилась і щоб наша країна якось розквітла, щоб все було добре, щоб не було цієї всієї метушні, щоб всі були щасливі, щоб люди, які переїхали з місць, де загубили домівку, щоб знову вони туди переїхали.
Чудові, погодьтесь, бажання українських дітей, цілком зрозумілі. Будемо сподіватися, що вони виповняться в наступному році. До речі, що ви бажаєте для нашої держави в наступному році? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам. Отже, повертаючись до ситуації в Німеччині, хочу сказати, що у 2025 році підтримка біженців, погодьтесь, може також бути переглянута новим урядом. Чому важливо працевлаштовуватись для українців? Я думаю, що ви це знаєте <laughs> добре. Німеччина, до речі, витрачає близько 8 мільярдів євро на підтримку біженців з України кожного місяця. Українці, які працюють, погодьтесь, і сплачують податки в Німеччині, вони отримують більше шансів залишитись в цій країні. Це підтверджується, до речі, політикою уряду, який надає перевагу працівникам, ви знаєте, перед отримувачами допомоги. З огляду на економічні труднощі можемо сказати, що є скорочення вакансій і зростання суспільного невдоволення через витрати на утримання біженців в загальному, я не кажу тільки про українців. Отже, як висновки, українцям варто максимально, вважаю, швидко інтегруватись на ринку праці, аби забезпечити собі стабільне майбутнє в Німеччині в наступному 2025 році.
Давайте поговоримо про заміну водійських посвідчень для українців. До речі, якщо ви перебуваєте за параграфом 24, тобто тимчасовий захист маєте в Німеччині, змінювати українські водійські права на німецькі вам не потрібно. Достатньо мати українське пластикове посвідчення. Виняток, до речі, становлять ті, хто працює на транспортних засобах, оскільки для них обмін прав є обов'язковим. Також в наступному році буде підвищено в Німеччині податок на викиди СО2. Цей податок зросте, до речі, з 1 січня 2025 року, що підвищить, вважаю, також вартість пального. І це варто вам врахувати при розрахунку, наприклад, витрат на транспорт, особливо якщо ви часто користуєтесь власним автомобілем. Також зараз в Німеччині є поступове впровадження цифрових водійських посвідчень. Запровадження цих прав спростить життя водіям, так кажуть німецькі політики. Після адаптації цієї системи, до речі, українці також зможуть інтегруватись в німецьке цифрове середовище для документів. Щодо політичних змін, ви знаєте, що Зеленський нещодавно вирішив замінити посла України в Німеччині. Чинний посол Олексій Макеєв був звільнений з посади. Відомо, що роботу Макеєва систематично критикував його попередник Андрій Мельник, який нещодавно став, ви знаєте, представником України в ООН. Зокрема, Мельник заявляв, що Макеєву слід краще переконувати Німеччину надати Україні більше допомоги. Борис Пісторіус, до речі, нещодавно зробив заяву щодо ймовірного нападу Путіна на країни НАТО. Він сказав, що ми повинні мати можливість вести цю війну. Він каже, нам потрібен оборонний бюджет щонайменше на 80 мільярдів євро, а швидше за все на 90 мільярдів євро на рік, щоб відповідати вимогам, які ми маємо через посилену ситуацію зараз з безпекою у світі. Якщо Путін нападе, то ми повинні мати можливість вести цю війну. До речі, бойова готовність армії Німеччини зараз становить лише 50%. Це підтвердив також комісар Бундестагу. Тобто рівень бойової готовності багатьох підрозділів Збройних сил Німеччини становить лише 50%. І крім того, в армію зараз необхідно набрати ще більше солдатів. Про це також заявляла комісар Бундестагу Єва Хегель. За словами одного з політиків від СДПН, для досягнення цільового показника зараз у 203 тисячі солдатів не вистачає ще близько 20 тисяч чоловіків і жінок. І у зв'язку з цим якби політики закликають активізувати зусилля з набору особового складу для Бундесверу. Нагадаю, що у листопаді стало відомо, що в Німеччині почалась масштабна підготовка до потенційного конфлікту з Росією. За твердженням експертів, зіткнення може мати На країну, до речі, більш значний вплив, ніж війна в Україні. Щодо передвиборчої ситуації в Німеччині, то хочу сказати, що нещодавно Берлін назвав статтю Ілона Маска спробою вплинути на вибори в Німеччині. Що сталося, до речі, представниця німецького уряду наголосила, що Ілон Маск зараз закликає голосувати в Німеччині за партію, яка має статус підозрюваної у правоекстремістських прагненнях. Раніше видання Welt am Sonntag опублікувало колонку американського мільярдера на підтримку правопопулістської партії «Альтернатива для Німеччини». Тобто Маск написав, що німецька економіка загрузла в бюрократії і задушливих правилах. Він критикує міграційну та енергетичну політику зараз німецької влади та вважає обіцянки цієї партії відповіддю на всі ці проблеми. За результатами опитувань, до речі, ця партія може стати другою найбільшою партією в майбутньому Бундестазі, але ж інші політсили в Німеччині виключають співпрацю з цією ультраправою партією. До речі, щодо партії «Альтернатива для Німеччини», депутати Бундестагу звинувачували її у близькості до Росії. Представники, наприклад, фракції ХДС, це Хрістоф де Вріс, заявляв, що багато депутатів цієї партії перебувають на службі Росії як за гроші, так і без оплати. Цей законодавець наголошував, що в їх особі Путін знайшов в Німеччині корисних ідіотів і виконавців. Німецьке, до речі, видання «Спігель» наприкінці березня, наприклад, цього року писало, що уряд Чехії розкрив велику операцію щодо поширення впливу Росії у 6 європейських країнах. Взагалі, ви знаєте, що Ілон Маск, він регулярно спілкується з Путіним після початку війни в Україні. У жовтні 2022 року Маск виступив у Твіттер, ви знаєте, із мирною в лапках пропозицією щодо України. Його ініціатива включала продовження окупації Криму. Хоча з початку повномасштабного вторгнення Маск навпаки підтримував Україну. Він відгукнувся на прохання міністра цифрової трансформації Федорова про поставку терміналів, якщо ви пам'ятаєте, космічного інтернету Starlink в нашу країну. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Німеччини. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!